Ранок, і ми традиційно їдемо сьогодні бранчувати в нашу улюблену пекарню, яка знаходиться недалеко від нас і є одна з найпопулярніших в Римі, а, як виявилось нещодавно. І я от не знаю, на краще це чи все ж таки, можливо, було б краще, щоб я не знала про це, але вже є як є. Тому ми їдемо туди бранчувати, я покажу вам місце. А, прикольно, дуже смачно. Я завжди приходжу за ось цим. Це дуже смачно. Я раджу, якщо ви будете тут, спробуйте. А взагалі, то ось що треба тут куштувати, це всю випічку. Це дуже смачно і її розкуповують просто, чи можна сказати, як гарячі пиріжки, не знаю, але ну дуже швидко. І черга тут завжди, особливо в будні, неймовірна. Отаке от лапка. Хтось вкрав другу частину моєї фокаччі. Це дуже смачно. До цього вона була з салямі, а сьогодні з поркетою, це свинина, але це також дуже смачно. І капучино. Насправді я не п'ю каву дуже давно. Тут я п'ю декафенату, це кава без кофеїну, тому що вона просто тут дуже смачна і така дуже м'яка. Мені подобається смак. У когось обід. Ми з цим покінчили. Я не знаю, що зі мною сталося. Я замовила тістечко. Це тістечко спеціальна <laughs> пропозиція дня. На-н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 а. Тому зараз ми будемо частувати його. Зараз буде дуже смачно.
Ah, faccio un cazzo.
Guarda. Mmm. Amore. Mamma mia, che buono.
Oh my God. Хотілося б, звісно, вам сьогодні показати краще мій лук, але нема такої можливості. От зеркало в туалеті знайшлось, так що от така от сьогодні недільна історія. Так от, швиденько рубашечку. До речі, український бренд, якщо я не помиляюсь, так, не помиляюсь точно, називається Lace. Колись була в них в шоурумі в Києві, в Гулівері, і придбала таку собі класну сорочку, ніби у бойфренда вкрала. Їхній також цей ремінь в такому шоколадному відтінку. А, і взуття у мене з куш. Так, далі ми їдемо зараз а, кудись в парк або а, десь, де можна буде спокійно прогулятись, тому що дуже класний день, така погода, не хочеться втрачати цю можливість. Так що зараз поїдемо. We go in this park with lace. Oh, with the lake.
Lake.
With lake.
And after we can walk in this pista ciclabile.
What is bicicleta?
Pista ciclabile.
I don't know what it means.
Pista ciclabile for bike. Way for bike.
And we can take, we can go by bike?
We have bike?
See?
<laughs> Not here.
Е, до речі, в мене є така рубрика е, «Дивні питання». Я завжди задаю дуже дивні питання. Е, нелогічні, е, іноді дуже ступіді, ну, типу, е, дурні. Але я так це люблю робити. Не знаю, мене це дуже розважає. Е, так ніколи не, не, не засумуєш, знаєте. От задав тупе питання і просто дивишся на людинку, яка просто намагається знайти відповідь або не розуміє взагалі, що, що, що зараз вона почула і хоче це розчути. Коротше, це дуже прикольно. Так, це якийсь от Sunday Market на Понте Мільйо. Насправді в Рим якось дуже швидко приходить весна. До речі, хто бачив фільм перший «Три метри над рівнем моря», так ось цей міст саме з цього фільму. Мені про це колись розповів Сандро, а я не могла півгодини сперечалась з ним і не могла згадати. А це виходить, що є просто фільм а, перший, такий, знаєте, який зняли, він ще був задовго до того, коли зняли із, з тим самим актором, якого всі обожнюють, з Маріо Касасом. Тому знаєте, що є перший фільм, і ми його не знаємо. Ось така от е, тусовка.
Up and down on my body, make me feel.
Shake it.
<laughs> При будь-якій нагоді. Завжди. Просто робіть це. І спина боліти не буде.
Vedete?
Боже, яка величезна риба.
Look at drink. Devi che dai. Look another one big.
Привіт!
Come here, look, come here, guarda.
Чао! Чао, amore, vieni qua. Vieni con noi.
Guarda, guarda.
Вау!
Anche questi.
Тільки що розказувала Сандро історію про те, <laughs> що в мене є дитяча травма з приводу черепах, тому що в дитинстві мені дуже хотілося мати черепаху, і я постійно їх приносила додому, ну, як мінімум дві чи три точно, я пам'ятаю, але вони помирали абсолютно яким, якоюсь жорстокою смертю, при тому, що я завжди хотіла якнайкраще для них. А, блін, але чомусь так складалося, що вони не виживали. І мені так соромно було довгий час про це говорити, розповідати цю історію. Тому в мене реально дитяча травма з приводу того, щоб а, в мене жила черепаха. Але я дуже люблю черепах, вони такі прикольні. А, знову просто тільки що у нас в обох була ідея, що нам потрібна черепаха, але ні. Судячи з моєї історії, напевно, більше. Вау, guarda! Боже, подивіться, скільки там черепах. Oh my God. Guarda! Вау!
You still one?
No, you know my story. I have a trauma. Знову каже, можливо, ми одну вкрадемо. <laughs>
Look, another here come, look, amore.
Yes! Боже, це так смішно. Ось наша черепаха, і цього достатньо. Блін, дуже прикольний парк. Вони просто сидять, тусуються на сонечку.
Наступного разу це буде не ми. От, наприклад, історія. Бетмен пішов викидати е, сміття. Знімаю. Сьогодні буде історія, як ми збирались і а, йшли на вечірку до друзів, на костюмовану. У нас ось такі ось костюми. У мене від українського бренду Anoises. Обожнюю цей бренд і захоплююсь тим, що вони роблять. Вау! Пояснювати довго не потрібно, хто ми. Тому що достатньо популярні персонажі, але, блін, дуже прикольно. Перевтілення. Я насправді дуже люблю перевтілюватися. Мені щось просто задавлять. Але найскладніше, мені здається, буде зараз втрапляти в машину. Тому що в латексі це практично е, неможливо. А, я не знаю, як це зараз буде відбуватися, якщо чесно. Fuck. Мені треба якісь супергеройські здібності. Ах. Ах. Блін. Amore, I can't! Can you help me?
Aspetta.
I did. I did. Фух. Це е, за всю історію офіційно найскладніше втрапляння в машину в моєму житті. А, люк!
Yes, I see.
Закривається гараж, і ми не встигаємо, мені здається, його відкрити. Фух. Людоньки, сьогодні буде цікавий вечір. У нашої подруги день народження. А, це моя Гала. А, це подруга, до якої саме я вперше їхала в Рим з початком війни. І я дуже вдячна їй за дуже багато речей. Це, не знаю, напевно, можливо, четвертий її день народження, яке ми святкуємо. Мені дуже приємно розділяти з нею а, цей день, вітати її. Дуже особливі вечірки з особливим шармом. І я сьогодні беру вас з собою, тому що а, це реально, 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 реально дуже-дуже класні заходи, івенти, які організовують вони. А, і, ну, звісно, що вам буде цікаво на це подивитися. Я впевнена. Отак.
Ну, от так от виглядає мій Бетмен. Мої друзі. Гарнюні. Аморе! Hit Trump! You want to save the planet or no? Як вам таке від йога тічера? Такий от поворот подій.
Which one? Which one you take?
I take blue.
But blue, you stay here. You go out of the matrix.
I want to stay here.
You want to <laughs> you go out of the matrix.
You want blue or red?
Red.
He doesn't want chocolate.
But you don't stay with me after. Take blue.
Why?
I need to give you back?
No, eat. I have more.
The best. This is the best couple, I think. Акілін! А зроби оце, оцей, Акілін, зроби ось цей корону. Ви впізнали цей персонаж? Ну, я сподіваюся, що ви впізнаєте. Зараз буде. Зараз, зараз, чекайте. Треба налаштуватись. І так, раз, два, три, пошла. Да, да, да. Раз, два, три, п'ять. Так, да, це вона. О, Гала! Гала прийшла і збила твою концертну. Це е, е, ця, вона, іменинниця. Дивіться, цей ангел во плоті. Вгадали, так хто? Вау! Так, зараз ми прийшли е, е, Другу локацію тут зверху розміщено, я так зрозуміла, якийсь entertainment з приводу квітів. Всі нам радили піти і спробувати квіти. І от тут з Бетменом сидимо, чекаємо, поки зайдемо, щоб спробувати це, можливо, підзніму вам щось. Це цікаво, це якийсь цікавий experience, пов'язаний, можливо, з квітами і смачненьким чимось. Не знаю, побачимо. Вау, щось цікаве буде нас чекати тут.
Quello è di carta, eh.
Прикольно. Аморе, let's go there. Go there. Так. Чекаємо, поки збереться вся група для цього experience у.
Quindi è un po' un primo fiore che eh, iniziamo per, per farvi capire che, ce, che non, eh, ce l'ha, ma molto delicato.
Так, нам дають першу квітку, яку ми маємо спробувати. Нам говорять і розповідають тексти про цю квіточку.
Potete mangiarla tutta intera.
Це Бетмен без маски, якщо ви раптом не зрозуміли.
You can eat it all, uh, you can eat all the, the whole flower. So actually we are gonna start with this and uh, this is the, this, the, the flower with the less flavor, because we are gonna grow in the intensity of the, the tasting.
Акіліна вже з'їла. Ніби смачно. Wow.
Anche un po' un retrogusto di, ehm, di melograno, l'acidità del melograno.
Так. Нам роздають другі квіти.
Quindi qua già iniziamo a capire che un fiore può avere un gusto, perché visto invece rispetto alla prima che magari era un po' più delicata, qui iniziamo già a capire in che senso un gusto.
А, другі квіти. Грації. Так от виглядає.
Poi se, se non avete un drink magari vi
Боже, яка краса.
It's so beautiful.
passiamo un po' di acqua, perché da un fiore all'altro, per sta arrivando
Yes. О, che bello.
acqua, da un fiore all'altro è bene risciacquarsi leggermente la bocca.
І Акіліна. Акіліна, яка просто їсть квіти.
Do like this.
Ok, qui stiamo iniziando a parlare di gusto.
Wow, but I already.
Quello dopo, quello successivo, è la Diplotaxis, che è la senape
Боже, які всі гарні. Це Анюточка.
Wow.
selvatica. Ah, tanto faccio finire l'altro giro, se no confondiamo, <laughs> confondiamo i vari nomi.
Анюта красива. Анюта сьогодні міні. Дуже гарна. А? Я для Ютубу.
Quindi adesso avete assaggiato la begonia e sta già iniziando il secondo giro con la Diplotaxis, che è un fiore piccante, un po' più forte di intensità di gusto, quindi stiamo crescendo sempre di più.
Стильна капець. У-у-у.
Cantine.
Так, Сандро в мене на дієті, тому це для нього ідеальна дегустація квітів.
Lucas is like wasabi. Vuoi?
Мінімум калорій, ідеально просто.
Stiamo facendo un percorso in realtà.
Ma gli hanno fatto qualcosa, è proprio come wasabi.
М.
Abbiamo quasi finito. Abbiamo quasi
È come, è come wasabi proprio.
Вау!
Ah, parlagli tu allora.
Wow.
How it's possible?
Боже, ця квітка була реально ідентична васабі.
Ehm, scusate l'interruzione, stavo dicendo che questa qui è già piccante, quindi eh, siamo ancora su un gusto familiare.
Вау.
Come l'acidità del, del limone, della begonia, qui siamo sempre su un gusto buono che vi dà la scossa sulla lingua.
Incredible, it's wasabi.
Electric Daisy, English name, it's gonna give you like an lingua.
Окей. Electric Daisy зараз. Вау.
E noi adesso ve lo sto facendo vedere intero, però noi lo taglieremo in quattro parti perché comunque è molto saporito, è molto forte.
Com'era Electric?
Acmella, Electric Daisy in inglese. E quindi è molto forte, io sono abituato, me li mangio anche interi.
Perfetto.
Però come primo approccio vi facciamo provare una piccola parte. Il salato, il minerale, sembra quasi un gusto salato, in realtà il fiore non è salato, è una reazione del corpo che producendo questa saliva eh, creerà questo gusto salato, però in realtà il fiore di base non contiene nessun tipo di sale, di sodio, di altro tipo.
Солений, сольона квітка. Вона просто солона. Ніби, знаєте, воно таке.
Sì, sì.
Quindi ecco, ehm, adesso più o meno siete al picco della sensazione, quindi durerà tre quattro minuti, non vi preoccupate, non farete tutta la serata con la lingua bruciata.
Ma solo alla fine.
No, eh, le tagliate già le
Glu glu clap.
Лук-лук-лап, лук-лук-лап.
Quindi adesso stiamo andando ad assaggiare questo qui, ve lo faccio.
Ми закінчили experience з квітами, ми вижили, все нормально. І так, діджей-сет від іменинниці.
Оленка! Оленка! Хорошо?
We shot the night tonight. Everybody wanna dancing. Everybody wanna dancing. We shot tonight.
Робити такі фотки, це просто. А. Це найкраще день народження От правда. Я не знаю, чи ви чуєте, але це реально найкращий день народження, на якому я була коли-небудь.
Хоча я все своє життя хотіла хлопчика. Я була і типу, от просто мене вітали, а я була без емоцій, в мене не було ніякого відчуття, типу, що був нарешті, я так чекала того моменту. Як тільки я дізналася, що це дівчинка, через
Це той самий торт. Вау!